Давай попрактикуємо математику. чотири додати шість.
Десять, двадцять,
Помножити на два. Помножити на три.
тридцять.
Олександр Гельфанд тренує пам'ять за допомогою математики. Сьогодні йому виповнився сто один рік. Окрім обчислення, Олександр Рафаїлович знає столиці усіх країн Європи, місяці, пам'ятає деталі своєї біографії. Чоловік розповідає, що його здоров'я зберегла праця, заняття спортом та міцна родина.
Мой батько займався вироб... вирощував продукти на сільського господарства, жито на хліб. Ми не покупали, а своє хліб робили. Ну, і батько мой після ще займався тим, що селянам окна, стекла, стеклі вставляв,
Олександр Рафаїлович був учасником Другої світової війни. Згадуючи ті часи, бажає українцям скорішої перемоги та миру.
озброював самоліти бомбами, пушк, пу, пушки ракетами, пулемети кулями. Я відомстив за смерть мого батька, який, якого застрелили фашисти.
Син Олександра Гельфанда Володимир розповідає, що сто один рік дідусеві лише за документами. Насправді йому виповнилося більше – сто три. Батьки пана Олександра проживали у віддаленому білоруському селі і не мали змоги поїхати до міста та зареєструвати сина одразу після його народження.
По квартирі він ходить дуже багато. Раніше, коли він був молодший, він ходив кілометрами. І вийшовши на пенсію, він багато займався спортом, по полтора, по два часа міг робити зарядку. І годинами ходити пішки. Це способствує тому, що все ж таки він бореться за своє життя. Це взірець для всіх, треба боротися.
Надія Кривко, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.